26 січня під керівництвом міського голови Артема Семеніхіна відбулася 22-га сесія Конотопської міської ради сьомого скликання, на якій було розглянуто 24 питання, за результатами яких прийнято 23 рішення. Участь у роботі сесії взяли 28 депутатів. На сесії були присутні представники влади, засобів масової інформації, політичних партій, громадських організацій та громадськості. На початку сесії були заслухані звіти постійних комісій міської ради. Далі депутатами був заслуханий звіт керуючого справами виконкому про роботу у 2016 році. Після інформації всі звіти були прийняті до відома. Наступними питаннями депутати розглянули та затвердили відповідні рішення. Одним із головних рішень, що були прийняті, це рішення про внесення змін до міської програми розвитку електротранспорту на 2007-2017 роки, яким трамвайному управлінню виділять 2,5 мільйони гривень на закупівлю автобусів для здійснення пасажирських перевезень та на ремонт трамвайних вагонів. В кінці сесії депутатами були внесені необхідні зміни до міського бюджету на 2017 рік та програми соціально-економічного розвитку міста на 2017 рік. Також депутатами були підтримані депутатські запити депутата Юрія Марченка та депутата Віталія Бібіка. По закінченню сесії міський голова Артем Семеніхін провів брифінг для засобів масової інформації. Його ви зможете переглянути на нашому каналі о 19:30 по закінченню програми «Новини мого міста».
Ми знаходимося по вулиці Клубній в районі 12-ї школи. Зараз, як бачите, проводяться роботи на електромережі, ведеться заміна звичайних світильників на енергозберігаючі світодіодні світильники LED. Такі світильники ви, напевно, вже бачили, що встановлені і в інших районах нашого міста. По-перше, вони дійсно економлять енергію, а по-друге, ще й естетично виглядають. Ну а детальніше на цю тему ми поговоримо з начальником управління житлово-комунального господарства Конотопської міської ради Григорієм Павлюченком. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Скажіть, скільки світильників таких уже встановлено по місту, в яких районах?
Ну, вже світодіодних різної потужності встановлено по місту більше тисячі. На даний момент встановлюємо по вулиці Клубній, заміняємо звичайні світильники, в яких раніше, будемо говорити, встановлювались до 500 Вт. От. На даний час ми встановлюємо згідно освітленості по світовому потоку 150-ки світодіодні. Ці дороги у нас регіонального сполучення, тому освітлення повинно Соответствовать нормам, ну і забезпечить безпеку як передвіження транспортних засобів, так і самих мешканців.
Встановлення цих світильників, я думаю, в першу чергу вони потрібні для того, щоб економити енергоресурси і було якісне освітлення. А скажіть, будь ласка, в порівнянні зі звичайними світильниками, наскільки ці краще?
<clears throat> Так як нам производителі надають гарантію 50 тисяч часів, от, гарантію від 2 до 5 років, в зависимості від виробника, тому економія десь у 2, а в деяких місцях і у 3 рази виходить.
Чи плануються подібні роботи по місту і в інших районах?
Будемо продовжувати роботи по встановленню та освітленню всього міста. Як це центр заміна тих світильників, які вже вироботили ресурс, так і окраїни, там, де буде також установлені. Навіть будемо дивитись там, де нема опор, встановлювати опори і освітлювати це місце.
Конотопські учні досить активні і досить часто беруть участь у найрізноманітніших конкурсах. Наразі закінчився конкурс творчих робіт українсько-канадської тематики. В загальноосвітній школі номер 7 відбулася урочиста частина нагородження переможців.
Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у вашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде хліб сіль.
Дуже приємна нагода зібрала нас сьогодні з вами в цій чудовій залі. Сьогодні ми вшановуємо учасників та переможців конкурсу кращих творчих робіт на українсько-канадійську тематику, який в нашому місті проходив за сприяння міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна, який, до речі, передає вам всім найщиріші вітання. Тож дозвольте мені від імені начальника відділу освіти Конотопської міської ради Ольги Віталіївни Безпалої привітати всіх учасників та переможців цього чудового конкурсу. Подякувати всім, хто долучився до проведення цього конкурсу, подякувати вчителям, подякувати батькам, які підтримували дітей протягом всього конкурсу.
В чому полягала твоя робота в даному конкурсі?
Моя робота полягала в тому, що потрібно було написати твір на тему «Перші переселенці до Канади»
А коли саме перші переселенці в Канаді з'явилися?
в 1891 році.
Це були українці?
Так, це були українці.
А що ти ще досліджувала у своїй роботі?
Ну, було, знаєте, було дуже цікаво. Було дуже цікаво писати цей твір. Мені допомагала моя вчитель Шевченко Наталія Володимирівна. Ми збирали інформацію. Ну, було дуже гарно, дуже цікаво.
А можеш зробити висновок, чи складно було українцям в іншій державі?
Мені здається, що все-таки було складно, бо були люди, які не дуже їх гарно сприймали.
Але вони все-таки, я думаю, самореалізувалися?
Так, вони займали й гарні посади.
Ми повинні були написати, дослідити українську діаспору у Канаді. Треба було дослідити саме українців визначних у Канаді, написати про них і взагалі написати про внесок України в Канаду.
Чи складно було з матеріалом?
Взагалі-то так, дуже складно було його знайти, але все-таки не так складно знайти, як оформити цей матеріал і розписати все це. Дуже цікаво розглядати саме внесок нашої України у розвиток зовсім іншої держави.
І який є саме внесок України? Значний?
Взагалі так, дуже багато, як виявилося, українців було в Канаді, дуже багато було переселенців. І що саме цікаве, Канада, можна сказати, канадці подружилися з українцями і стали як один народ там.
Хто є ініціатором даного конкурсу, ну і, звичайно, хто став його учасниками?
Ініціатором конкурсу стала громада української діаспори міста Вінніпег. Вони надіслали листа на ім'я міського голови, а в свою чергу міський голова нас мотивував взяти участь у цьому конкурсі. Учасниками стали учні наших шкіл. Це школа номер 3, НВК «Казка», школа номер 10 і 7 школа. До участі у конкурсі направлено 12 робіт і визначено 6 переможців. Сьогодні урочисте нагородження переможців та учасників конкурсу. Переможці конкурсу отримали грошову винагороду, про яку йшла мова у листі. Це умови конкурсу нашого творчих робіт.
Перейшла усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна. Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня й рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш, з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш, з ума з розуму зведу.
У суботу учні дитячої школи мистецтв провели в стінах свого закладу концерт «Україна зустрічає друзів». Даний захід – це віртуальна подорож Україною, Польщею та Угорщиною. Ще перед початком концерту в школі мистецтв працювала виставка, на якій були представлені роботи ручної вишивки українських та угорських майстринь. В ході концерту маленькі артисти співали пісень, читали вірші українською, польською та угорською мовами, виконували музичні композиції цих трьох народів, представляли хореографічні номери та ознайомили глядачів з видатними особистостями України, Польщі та Угорщини.
Ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, ех, гуляй! Кличе всіх щоднини до краси й згоди, пісня України, що єдна народи, кличе всіх щоднини до краси й згоди, пісня України, що єдна народи.
Повну версію даного заходу дивіться у суботу о 19:30. Аби посмішка була гарною і зуби здоровими, стоматологи нашого міста проводять агітаційну роботу серед підростаючого покоління.
Піклуватися про зуби треба з дитинства, а ще краще в період, коли мама вагітна. Тому органи охорони здоров'я неодноразово проводили акції, програми, програма профілактики стоматологічних захворювань. Проводиться в Україні всеукраїнський місячник здорової посмішки. В регіони України були направлені методичні посібники, рекомендації, пам'ятки. І також, що дуже важливо, це тематичні мультиплікаційні фільми. За допомогою лікарів-стоматологів стоматологічної поліклініки ми плануємо проводити уроки гігієни як в дитячих садочках, так і в школах, в інтернатах. Сьогодні початок.
Заклики берегти зуби з самого дитинства проходять так. Стоматологи приходять до дошкільного закладу та розповідають у цікавій та доступній формі для дітей, як потрібно доглядати за ротовою порожниною, а разом з тим і показують пізнавальний мультфільм.
Всі у хат чистите зубки? Да. А чим ви чистите зубки?
І зубною щіткою, так? І лікар Кролик вам приніс теж подарунки. Це знаєте що? Це зубні щіточки. І наші помічники зараз вам роздадуть. Треба, щоб була у кожного зуба зубна щіточка. А ділитись можна своєю зубною щіточкою? Ні з ким не можна, так?
Вчора лікарі-стоматологи завітали до дошкільного навчального закладу номер 3 «Теремок». Які плоди дала дана робота, чи знають діти, як правильно доглядати за зубами, ми поцікавилися у маленьких глядачів даного заходу. Що в тебе в руках?
Щітка і календар.
А що потрібно щіткою робити?
Чистять зуби.
Ти щодня чистиш?
Угу.
Для чого зуби потрібно чистити?
Щоб не було мікробів.
Ти щодня чистиш?
Да.
Як вам сьогоднішній мультфільм сподобався?
Да. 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 Да.
А що там показували?
Зайчика і діток.
А що зайчик робив?
Чистили зуби.
Ти щодня чистиш зубки?
Да. І я, да.
Тоже щодня. Два рази в день?
Да. Мама мені помогала чистити зуби, а потім я буду сама талатися.
Шановні юнаки та дівчата, які бажають отримати військову спеціальність, ви маєте можливість вступити до вищих навчальних закладів, де готують військових. Навчання є абсолютно безкоштовним. Що для цього потрібно, які є вимоги до кандидатів та де саме знаходяться ці навчальні заклади, ми будемо запитувати у військовому комісаріаті.
Зараз триває агітаційна робота щодо вступу до вищих військових навчальних закладів. Це стосується молоді, як юнаків, так і дівчат, які бажають здійснити мрію стати офіцером Збройних сил України. Після закінчення вищого навчального закладу дівчина або юнак отримують звання лейтенанта Збройних сил України і будуть гарантовано розподілені до місць проведення служби в подальшому. Навчання на військових частинах і військових навчальних закладах здійснюється повністю за рахунок держави. Видається військова форма, трихразове харчування і безплатне навчання. Ні однієї копійки батьки кандидатів, які виявлять бажання, не заплатять за навчання. На даний час в Україні є 6 вищих навчальних закладів, які, я зараз вам їх назову. За більш детальну інформацію я попрошу вас звертатися, тому що це дуже довго. В всіх навчальних закладах є по 5-6 факультетів, де на цих факультетах військової спеціальності.
Кому буде цікаво, я дуже попрошу звертатися до військового комісаріату на другий поверх, Садова 41, в дев'ятий кабінет, особисто до мене. Я заступник військового комісара, начальник відділу комплектування, капітан Сагайдачний Борис Володимирович. Я займаюся набором молоді на військову на поступаючих до вищих військових навчальних закладів. І так, я хочу нагадати, є військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який розташований в місті Київ. Житомирський військовий інститут імені Корольова Державного університету телекомунікацій міста Житомир. Харківський інститут повітряних сил імені Івана Кожедуба міста Харків. Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації Державного університету телекомунікацій міста Київ. Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного місто Львів. Факультет військової підготовки Одеса, підготовки Одеської національної морської академії міста Одеса. Військова академія міста Одеса. Факультет харківської підготовки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут міста Харків. І також ще є при вищих навчальних закладах так називаємо сержантські школи. Простіше, щоб вам було зрозуміліше, це не інститут, а якби на технікум коледжа, який готовить посади сержантського складу. Це є військовий коледж сержантського складу Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного в місті Львів, військовий коледж сержантського складу Харківського інституту повітряних сил імені Івана Кожедуба міста Харків і військовий коледж сержантського складу Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації Державного університету телекомунікацій міста Полтава. Основний критерій відбору – це повна середня освіта. Тобто на момент вступу юнака або дівчини повинна виповнитися 17 років. Тобто в 2017 році повинна кандидату виповнитися 17 років. Повна середня освіта потрібна, здача ЗНО, проходження медичної комісії. Після медичної комісії, яка буде проведена в місті Конотоп у військовому комісаріаті, буде визначений придатність за станом здоров'я. Після цього кандидат направляється до Суми на обласний збірний пункт, де він проходить ще одну медичну комісію, яка підтверджує медичну комісію Конотопського. Після цього проходиться спецперевірка юнака на предмет судимості, Навіть заповнення декларації, провіряються батьки, щоб раніше не були судимі, і після цього формирується особова справа і направляється до того чи іншого навчального закладу, і абітурієнт жде виклик. Після виклик находить або в військовий комісаріат, або за місцем адреси, який вказаний кандидату. Після цього кандидат їде до того чи іншого вищого навчального закладу, здає там іспити або подає туди оцінки з ЗНО, проходить там медичну комісію, ще одну, і здає фізичну підготовку. Це обов'язково. Якщо всі ці критерії будуть позитивними, то кандидат буде зарахований до того чи іншого військового навчального закладу. Навчання від 4 до 5 років. Якщо навчання проводиться до 4 років, кандидат виходить лейтенантом Збройних сил, але через 2 роки він отримує військове звання старший лейтенант. Якщо кандидат буде вчитися 5 років, то він також буде після випуску буде лейтенантом Збройних сил України, але через рік получить військове звання старший лейтенант. Ще я хочу нагадати, що призовний вік бажаючих, які виявили бажання поступити у вищі військові навчальні заклади, складає від 17 до 30 років. Якщо хто виявив бажання, не зволікайте з цим і в найкоротший термін прийдіть до військового комісаріату за більш детальною інформацією, тому що це дуже довгий процес проходження медичних комісій, дуже довго проводиться спеціальна перевірка. І якщо кандидат захотів, наприклад, у травні місяці виявив бажання поступити в той чи інший навчальний вищий військовий навчальний заклад, то він може просто фізично не встигнути оформити ці всі документи. Тому я вас дуже попрошу, будь ласка, якщо хто виявив, особливо це стосується випускників школ, ви не думайте, що як ви здасте там ЗНО. Потрібно, ЗНО, я думаю, що ви здасте. А проходити медичну комісію – це дуже тривалий процес. Тому я всіх запрошую, всіх бажаючих до військового комісаріату за більш детальною інформацією.
Шановні телеглядачі, якщо ви бажаєте стати військовим, бажаємо вам вдало реалізувати задуманий план та з задоволенням служити на благо вітчизни.